Треба. Васіна.
А ти не хочеш спочатку розфарбувати, а потім прорізати?
Ну да, знаю я.
Отак у нас почалися канікули, проходять канікули. І ці невгамовні діти.
Я ніяка аплікацію не пропускала.
Нічого не пропускала, ми всі тебе чекали. Ось ви посходилися після шкільних канікул, а наші ж садіковські тривають канікули до 10 числа, але ви не можете посидіти навіть хвилини, щоб не творити. Що там тебе? Поверни.
Я трошки розклею, щоб не розклеєне було.
Ой, яка поляна, нащо ж Що ти кажеш?
Я трошки розклею, щоб не розклеєне було.
Добре. Саша будиночок робить. Ти ж його не розфарбувала ще?
Ні.
А чого? Ти ще ж розфарбуй, щоб він красивий був.
Я розклею, потім розфарбую.
Да. Що? Ну да, згинай.
Грибочок.
Да, приклею на галявинку.
Росте в лісу грибочок, грибочок. В лісу грибочок, грибочок. Є в лісу. Ростуть грибочки, тля-ля.
Угу.
Опа, яка я молода.
Посерединки, найди серединку.
Пам-пам-пам-пам-пам. Опа, яка я молодча. Тін-тін-тін, пам-пам-пам. Опа.
Злата.
У червоний домик.
На зимушка зима прийшла. Яка красота за нашим віконечком. Да, дітка?
Да.
Красота, все снігом замело. А мої красуні працюють і працюють, і працюють.
В Києві розбомбили будинок. Оце.